20 лютого з метою вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні, які віддали життя, захищаючи ідеали демократії, відстоюючи права та свободу українців, у холі виконкому Марганецької міської ради відбулася панахида. Присутні поклали квіти та свічки до стенду із світлинами загиблих Героїв Небесної Сотні. Впродовж дня в закладах культури і освіти відбулися заходи із вшанування подвигу мирних жителів України, які загинули у Києві в 2013-2014 роках. Учні місцевих шкіл підготували розповіді про ті трагічні події та оформили тематичні виставки.
В нашій школі всі приєдналися до відзначення такої знаменної дати. У всіх класах пройшли класні години, в яких діти згадали знаменні події під гаслом «Герої не вмирають». Кожен класний керівник підготував разом із своєю пошуковою групою, оформили інформаційний куточок. Відвідали музей шкільний, де у нас є розгорнута виставка про Героїв Небесної Сотні і де згадується кожен поіменно. В рекреаційній залі у нас стоїть такий от куточок пошани, який ми створюємо кожного разу до знаменних подій, і діти сюди підходять і згадують ті події, які були на Майдані.
Кожен вчитель сьогодні присвятив 5 хвилин на своєму уроці для того, щоб вшанувати і пригадати хвилиною пам'яті тих мужніх синів нашого народу.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово «матусю» не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька, щемить.
Героїчна сотня, зробивши перший крок журавлиним ключем, полинула в вирій вічності, ставши нашими ангелами-охоронцями на небі.
20 лютого було оголошено Днем Героїв Небесної Сотні. На знак вшанування відваги, сили духу і стійкості громадян, які віддали своє життя під час Революції Гідності, захищаючи ідеали демократії, відстоюючи права і свободи людини, європейське майбутнє України.
Юні хлопці, чоловіки та жінки вже ніколи не повернуться додому, не обіймуть близьких, не посміхнуться друзям. Сумно і боляче. Хто б міг подумати, що у 21 столітті, після всього, що пережила наша держава, все повториться знову.
20 лютого стало Тією трагічною сторінкою в житті нашого народу, в історії всієї держави. Я вже говорила, що я була свідком цих подій. Якраз це відбувалося в час 200-річчя Тараса Григоровича Шевченка. І я була присутня на круглому столі з цієї дати. І ось коли я вийшла з Міністерства освіти, я побачила це жахіття. Весь Київ був перекритий, метро не працювало. Мимо нас пролітали просто швидкі допомоги. Було дуже страшно. Весь Київ тоді відчувся. Але найбільше, що мене вразило, що коли перекрили метро, на Хрещатик не можна було дістатися. І ось тут всі таксисти підвозили просто людей туди безкоштовно. І ці люди, що зараз ми бачимо тут, це ті були, ну, я думаю, кращі представники, які були небайдужі до долі нашої держави. І наше завдання, наша проблема в тому, щоб донести правильно, за що стояли ці люди на Майдані, за наше краще майбутнє. І я впевнена, що воно в нас буде. Питання часу. А молодь, яка ось тут була на цій хвилинці інформаційній, вона повинна знати і доносити до майбутнього покоління ось про ці події, що сталися саме 20 лютого в нашій державі.
Це особливий день, і ми вже 3 роки просто дуже переживаємо з нашою країною всі події, які відбуваються. Для того, щоб краще познайомити дітей і підтримувати цей неймовірний такий потяг до незалежності України, у нас встановлено на першому поверсі, в нашому холі встановлена така дошка для того, щоб всі діти проходили, могли вшанувати Героїв Небесної Сотні. Також встановлено було нову експозицію в нашому шкільному музеї. Вона присвячена, ми взяли для проведення виховних заходів на сьогодні частину цієї експозиції. Вона присвячена Героям Небесної Сотні, також подіям, які відбувалися на Майдані, а також марганчанам, які були на Майдані в той час. Дуже цікаво дітям дізнаватися про те, що там відбулося, і потримати в руках справжні предмети, які там були. В день 20 лютого особливий, і цілий день відбуваються різні дуже і жалобні, і цікаві заходи. Нульовий урок у нас це завжди в понеділок виховна година. Сьогодні відбулася година мужності в усіх класах з 1 по 11, на яких розглядалися якраз події, які присвячені Небесній Сотні. Також у нас сьогодні впродовж дня відбуваються різні події, буде такий виховний захід «Реквієм», а сотню вже Зустріли небеса. В актовій залі зберуться діти, і це буде така композиція музично-поетична з переглядом тих кадрів, які були в цей час 3 роки тому. І такі діти передають один одному свічку пам'яті, і завжди ці заходи проходять дуже серйозно, вони кожну дитину зачіпають за все живе. І тому ми намагаємось виховати в наших дітях справжніх патріотів, справжніх громадян України.
Старшокласники місцевих шкіл відвідали меморіальний куточок на першому поверсі приміщення виконкому, де на згадку про загиблих поклали квіти та запалили лампадки.